Можна фарбувати? Спробуй, дивись, яка Рінка робить. Бачиш? Рінусь, Ганусь. я yeah, я yeah. На. А якщо буде райдовний снігок? Рали, бачиш? Бери. Yeah. Yeah. <рапай>, я, я я Як попереду, але всіх дитяток зазеляє. Можна трошки синього? Я хочу... Обов'язково. До жовтого і буде зелене. О, диви, дивись, Ганусь вже на виході навіть. Маємо набирати. Собі. Має бути зелений, О, там дірка. Так, виберемо зелений. Гано, ти який, -який хочеш далі колір робити? Сонечка, треба такого. відпусти, відпусти цю пимпочку, О, Коли ти відпускаєш, то вона набирає, бачиш? І відноси. Вже рукаварінки теж покрашений. Так. О, диви, як тебе вийшло набрати. Круто. Ой. Якщо зелений, додати трошки синього. Та ні, сюди не треба, бо дивись, ти жовтий робиш не жовтий. Зеленовий зробили салатовий вже на замість жовтого. О, ні, не бери. Не набрай, оце його зажимай, оце тако Зажгала, І відпустила. Жовтого, жовтого. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Я всіх беру. І трошки жовтого. Ось Я... Мам, це як віст Павліна. Угу. Ось вони такого зелений, трошки так цього. Е, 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 ч... Ой. Mm -mm -mm -mm. Це вже якийсь різний сніг. Так, от я гарно. Тут варим цей запив фантастично. Вже Ой. вона вже дере порубила. Ой, капа, капа. Ого, вульба, хаякава, Кап-ка. Ого, бульбахає кавайнусі. Кап, туше довше, довше, довше. І динать багато. От якщо так. Дивись, факт так то стікає. А і фокус отак, то не повноцінно. А фокус що отак, то аж стікає, бачиш? Що, але, не, не, не. О, Гануся не вміє, ну, Гануся вміє, але може, ну, ще не вміє гарно начерпувати, то може вона, вона буде ложечкою брати і фарбу. Ні, вона буде сніг топити у блакитній воді. О, я тоже хочу. Можна мені ще ложку? Ні, не, мені. Ото експерименти, сніг на стелі. Який хочете смак морозива? На кульку для морозива, Вони так чик, чик. і тут вже така кулька. Хочеш кульку морозива? є м'ятна, є чорниця, полуниця. І манго теж є. Манго морокує хочуть. Добре. Ні хрис, ну кольорові. самі сусіди. Ого, це ж чудо, чудес, різнокольоровий сніг. А mm це -hmm. гаде, а мам, іди. Ходи. Я останній жовтий прав. Ти не туди? Витрачаю.